Офіційно Збройні сили України відійшли від Соледару на Донеччині задля збереження життя особового складу. Про це повідомив речник Східного угрупування військ З С У Череватий у коментарі Суспільному.
Закріпились на заздалегідь підготовлених рубежах оборони, виконали основне завдання, не дали системно прорватися ворогу на Донецькому напрямку фронту і війти в тил. Вибили максимально сил, першочергово живу силу особового складу, виснажили ворога. Це війна. Кожен воєначальник ухвалює рішення з урахуванням максимальної вигоди для своїх військ. Ми не можемо собі дозволити таку розкіш, яку дозволяє наш ворог. Просто кидати бійців на убій. Намагаємося маневрувати, бити вогнем, застосовувати тактику малих груп, щоб максимально виснажити ворога.
За словами Череватого, лінія фронту у Соледарі вирівняна. Ні оточення, ні взяття в полон українських військових не було. До слова, росіяни ще десятого січня почали заявляти, що повністю заволоділи Соледаром. Проте Генштаб і навіть президент Зеленський заперечували вихід наших військ з міста. Там тривали запеклі бої, а сили оборони поступово відходили за межі Соледару та займали нові оборонні позиції. Нагадаю, на початку січня дві тисячі двадцять третього року посилилися бої за місто Соледар. Воно розташоване за двадцять кілометрів на північний схід від Бахмута. Росіяни спрямували туди основний удар і назвали його захоплення ключем для подальшого оточення Бахмуту. Соледар ще рік тому мав населення близько десяти тисяч людей. Там працював основний постачальник солі України та цілого регіону. Наразі у мережі поширюють відео, де від міста залишилися лише зруйновані будинки та випалена земля.